Вітаю, шановні глядачі. Для багатьох був е, таке певне день здивування з приводу того, що Трамп все ж таки на дев'яносто днів відкотив свої мита. Він залишив там базові ставки в десять відсотків для більшості країн. В принципі, вчора ми робили відео і пояснювали цю ситуацію, що, в принципі, так зараз виглядає, що він буде в процесі домовленості з країнами, з якими у США давно нормальні торгові партнери, торгівельні відносини нормальні, а от е, з Китаєм буде торгова війна, так чи інакше, в тому чи інакшому вигляді. Ну, по суті, на сьогодні на торгову війну з США вийшов один Китай. І це цікаво, але я хочу спочатку розповісти про те, що багато хто думав, що це якісь три де шахи там, чи п'ять де шахи Трампа. Ось він спровокує світову рецесію, аби збити ціну на нафту, аби зробити Московію поступливішою. І також основна його ціль – це змусити еф ер ес зменшити облікову ставку для того, щоб дешеві гроші заполонили Америку і все там у них було добре. Я не згоден з цими такими теоріями занадто складними. Я думаю, що все ж таки завжди треба пояснювати все найпростішою, очевиднішою ідеєю. І Маск, в принципі, викрив причину основну – це Наварро, як такий радник, який, по суті, інструмент мит, який можна було використовувати, зокрема, проти ка ен ер. Він його роздув, зробив з нього взагалі інструмент, чи не той, який врятує Америку і весь світ. Трамп це повірив, також він сфальсифікував економічні дослідження, на які він начебто спирався, коли пояснював Трампу, що от ми зараз тут митами зробимо взагалі економічне диво наступне американське, золотий вік, так. От він повівся і почав цією фігньою займатися. От далі вже зрозуміло стало, у нас зранку виходило відео, що опозиція занадто сильно почала формуватися у республіканській партії, в безпосередньо в блогерській системі, подкастерській. Це дуже важливо на сьогодні для New Wave цих всіх ЗМІ, not fake news. Так. От всі подкастери, які там вивели Трампа, знову завели, точніше, у Білий дім. От вони всі почали теж бурчати, багато хто з них, і мільярдери. Мільярдери сильно почали бурчати. От, в принципі, якась інсайдерська річ, звісно, була, але загалом давайте так. Є речі, які як от формують коридор, фундаментальні речі, а є от оця волатильність, яка щось робить, чи хтось на інсайдах зіграв на тому, що Трамп вирішив таку паузу поставити. Так, за двадцять хвилин там до було видно, що хтось залив бабки, купив, нормально скупився на низах. Через двадцять хвилин, коли об'явив вже Білий дім, що він робить паузу, все пішло вгору, і люди гарненько заробили. Але це вже як наслідок. Це не було, розумієте, важливо, це не є причиною того, що сталося, що Трамп здав задню по розвиненим країнам. Він так чи інакше мав це зробити. До речі, одна ще з головних причин, чому Трамп здав задню, це Японія, яка сказала про те, що вона почне просто тупо продавати казначейські облігації Сполучених Штатів. Тим самим вона буде обвалювати борг, <laughs> тому що в цьому випадку борг буде дорожче коштувати, він менше має попиту, і все, добрий день. Дефіцит бюджету Америки роз... розсувається, і Японія каже, ну раз уже по-самурайськи, то давай. І Трамп, звісно, здав задню і зробив те, що треба було зробити. Щодо того, як він там Пауела змусить чи не змусить зменшити облікову ставку, будемо дивитися, але наразі те, що Трамп робив, не дуже спонукає Еф Ер Ес зменшити облікову ставку. Точніше, зменшення ціни нафти, а вона в шістдесят п'ять доларів піднялась трохи, зараз вона знову починає трошки опускатися, і в неї нема, в неї стеля на підняття, розумієте, вже півроку ми пояснюємо тут на Валентині, що у нафти немає іншого виходу, як піти донизу. Просто різні фактори трошки її підігравали, там конфлікт з Венесуелою, з Іраном, трошки ще дозволяли їй підігрітися. Але коли ОПЕК сказали, що нам прийдеться видавати нафту на світовий ринок, бо дефіцити бюджету все ж таки великі, воно все пішло донизу разом з інформацією про рецесію і торгову конфронтацію з Китаєм. Оце нікуди не ділося, тому вище шістдесяти п'яти воно не поперло. І зараз буде далі рухатися, куди йому треба. Ну, воно ще може там коливатися, але там піти в сімдесят і до вісімдесят йому немає мочі. Так? Коридор чітко вказаний. Це от донизу пішли. От, те саме і з торговими війнами. Трамп переоцінив себе. І у світових економік, які торгують С Ш А, занадто багато інструментів, можливості Європейського Союзу. Зокрема, це великий ринок, який теж може по руках дати американцям, американським компаніям. Вони цього дуже сильно боялися. Знову таки, Маск не просто так про це сказав, то й все. От, наразі що хотів зробити Трамп? Трамп хотів, дійсно вірив, що він великими митами змусить платити когось іншого, не самих американців. Потім почався бред з приводу Наварро і Трампа, що в Європі платять Пе Де Ве, а у нас не платять. Це абсолютно нелогічна економічна річ, тому що Пе Де Ве – це абсолютно інклюзивний податок, він е, рівний для всіх. Ти виходиш на певний ринок, ти платиш Пе Де Ве. О, тобто американський товар, який виходить на ринок е, Німеччині, він конкурує на, на тих самих умовах, як і німецький товар, тому що той сплатив Пе Де Ве, той сплатив Пе Де Ве, от вони конкурують. Якщо німецький товар виходить з Німеччини, Пе Де Ве з нього списується там, де підприємець чи підприємство закуповувало щось Пе Де Ве, то він виходить чистий від Пе Де Ве і заходить на американський ринок, і там вже сплачує податок з продаж. Тобто це абсолютно ніяк цей податок не впливає на саму торгівлю. Це абсолютний бред. І оцей бред, він був в команді Трампа, але ми ж говорили тут на Валентині не раз, що буквально на літо коридорчик до такого фривольства, самодіяльності у Фредовича, цей коридорчик звузиться і закриється віконечко остаточно. От, воно, в принципі, почало раніше, ніж пізніше, тому що занадто він почав педалювати, він занадто почав педалювати наше питання, він занадто почав педалювати питання торгових відносин. Прямо трубати почали. Звісно, буде виходити з таким обличчям, що я так і хотів. В принципі, давайте так. У нього є ще можливість в американській економіці на сьогодні домовитися нормально з розвиненими країнами Заходу на нормальних умовах взаємодії. В принципі, Мерц про це вчора заявив, що давайте поговоримо про нульову промислову ставку і будемо торгувати по-людськи, і не будемо випендрюватися. Ми хочемо нормальну трансатлантичну вільну торгівлю. Крапка. Це хочуть всі. То Фредович, давай, забувай, ну, повибивай трохи там грошей, як ти хочеш, там на інвестиції в США, і успокаємося. Досить мучити світову економіку розвинену. А от щодо Китаю, ми сьогодні будемо робити відео, ви подивитесь, з Китаєм все набагато складніше. Скоріше за все, Китай чекає дуже болючі роки, і ну, про це пізніше. Найголовніше ще з приводу нашого ворога, для нього ця ситуація теж не є гарною, є зменшення на сьогодні буде доходів федерального бюджету Московії разом з укріпленням рубля. Це справді робить стелю собівартості безпосередньо самого бареля нафти в Московії вищою, тому що чим дешевше рубль, тим там менше касту, витрат, так, можна цим нефтяникам менше платити, бо долар на більше рублів е, обмінюється, а зарплати в тих самих рублях і стоять. От, е, і якщо вони навіть зростають, то вони зростають повільніше, ніж відбувається сама девальвація, інфляція і таке інше. Суть то яка, що на сьогодні стан економіки Московії не такий простий, а тим більше буде стан фіговий, коли США і Китай увійдуть у пряму цю торгову конфронтацію, точніше вони увійшли, і хоч вони там реверанси Трамп дає китайцям, але не бачимо, що Китай хоче прогинатися. От, але не факт, що у Китаю є можливості не прогинатися, будемо дивитися, що там буде відбуватися між ними, але Московія занадто залежна від Китаю, Китай поставить питання так чи інакше, дорогі московити, пора платити по рахунках. Ну, взагалі, це окрема історія, як буде там московити на шпагаті там сидіти з низькою світовою ціною на нафту. Наша задача триматися і не давати їм просунути свої основні тези і бажання, які вони хотілки хочуть давати. Будемо дивитися, що там буде, до речі, по перемовинах, теж ми про це скажемо. Але загалом, дорогі друзі, про що я сьогодні хотів сказати? П'ять дешахів немає стратегії на те, аби отаку, таку багатокрикиючку зробити, щоб зменшити там, там, девалювати трошки долар і змусити друкувати його, вливати в економіку США Ф Р С, це все ж занадто складні матерії. От. Знову таки, давайте йти найпростішим шляхом. Коло Трампа просто багато бовванів, яких навіть Маск не витримав. Розумієте, в чому от, дуже цікава ситуація. Але, так чи інакше, Сполучені Штати занадто велика країна, капіталізована, сильна, демократична, багатосуб'єктна, аби не поправити Трампа куди треба. Власне, основний сценарій, про який ми нараз вже говорили, в тому, що Трампа будуть направляти в більш раціональне русло інтересів Сполучених Штатів Америки. Будуть пропадати більш маргіналістично-деструктивні групи і з'являтися більш адекватні. Або ж існуючі маргінальні будуть ставати більш адекватними. Це як Кеннеді молодший каже про те, що ну не всі, от, от не всі вакцини, от, от диво на світі. От я зрозумів, мене осінило, уявіть собі, наш там Стахів Остап, чи що стає, ну це ну, не, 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 не призведи Господь. От, але просто от уявіть собі, що ці от стають е, там у руля Міністерства охорони здоров'я, якийсь момент кажуть, от е, я от подумав, не всі вакцини є шкідливими. От, наприклад, від кору вакцина хороша. Розумієте, от до чого життя призводить людей. Бо або, або ці еліти, групи еволюціонують, або вони йдуть нафіг з пляжа, тому що вигравати вибори треба. Я говорив, скажу ще раз, Америка занадто електоральна демократія, щоб застовбити якось процес. Через півроку після виборів він вас почне штурхать, мочить, всі групи почнуть думати про вибори і ставити питання: шановний президент, шановний Конгрес, а що ви конкретно робите для того, аби наша партія, яка зараз у владі, нормально себе відчувала на майбутніх виборах? Будь ласка, в студії відповідь. А відповіді на сьогодні нема. От Фредович буде цю відповідь шукати, рухаючись до центру. Виходу в нього інакшого не буде. Тож не лякаємося, що Америка руйнується, нічого там не руйнується. Просто в кожній країні є свої, є свої помилки, є свої особливості, є свої важкі часи. Це життя. Власне так. Всім всього найкращого. До побачення.